Всім привіт! Volkswagen Golf у нас на майданчику зараз по кількості як Renault Megane три, дуже багато. І зараз ми систематизуємо і покажемо вам, що є в наявності, ціни, характеристики і так далі, щоб ви, якщо шукаєте для себе авто даної марки, змогли прийти до нас на майданчик і обрати. А обрати дійсно є з чого. І давайте розпочнемо. На нашому майданчику є Volkswagen Golf чотири в чорному кольорі двохтисячного року з об'ємом двигуна один і шість газ, бензин. Дане авто на автоматі. Е, Пробіг складає двісті п'ять тисяч кілометрів, ціна його п'ять триста. Маємо такий п'ятий гольф в дуже красивому насиченому синьому кольорі. Як бачите, він приїхав ще без реєстрації в Україні. П'ятий рік, один і шість бензин, механіка, пробіг двісті двадцять чотири тисячі, ціна шість двісті п'ятдесят і як для гольфа в нього досить непогана комплектація. З такого, що нетипового зустрічається на нашому майданчику, є люк, е, мультикермо, круїз і так далі. Ще маємо такий п'ятий гольф шостого року, теж один і шість бензин, механіка, двісті дванадцять пробігу, ціна сім тисяч, і в нього теж, е, красивий колір, він такий блакитно-сіро-графітовий, такий сірий, але з блакитним підтоном. Дуже гарно виглядає. Тож, якщо вам сподобається, приходьте за даним автомобілем. Маємо гольфи не тільки в кузові хетчбек, а й універсал. Даний шостий гольф у нас десятим роком, один і шість це вже дизельний двигун, на механіці, пробіг двісті шістдесят дев'ять тисяч, він в такому світло-сірому кольорі металік. Ще один шостий гольф в кузові універсал дев'ятого року, теж дв-, дизельний двигун один і шість, пробіг двісті двадцять чотири на механіці, ціна вісім п'ятсот, в нього такий теж симпатичний, е, темно-сірий графітовий колір. Серед шостих гольфів є не лише механіка, а й автомат. Цей у нас чорний універсал дев'ятого року з об'ємом двигуна один і чотири бензин, автомат, двісті сорок дві тисячі пробігу, ціна вісім триста. Ну, шості у нас на будь-який колір і смак, так скажемо, є білий ще дев'ятого року, один і шість дизель, механіка, пробіг двісті сорок п'ять тисяч, ціна сім п'ятсот. Є у нас і, так скажемо, більш екологічний представник, це електрогольф вісімнадцятого року на автоматі з пробігом вісімдесят шість тисяч кілометрів. Е, батарея в нього тридцять чотири кіловат година, ціна даного автомобіля вісімнадцять тисяч, кузов хетчбек і дуже гарний має насичений такий зелений, цікавий, нестандартний колір. Також є сьомий гольф сімнадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, ціна даного автомобіля тринадцять вісімсот, це у нас кузов універсал і колір такий сіро-бежевий, він на світлі по-різному виблискує. Тож, друзі, е, також у нас на Ютубі вийшло, е, вийшов ролик, е, огляду гольфа сьомого білого, що в нас був, і там ми розкрили тему, що дане авто загубилося серед Шкода Октавія та Volkswagen Passat. Тож придивіться, якщо вам подобається, якщо ба-, як бачите, у нас є широкий вибір, вони теж є з гарними комплектаціями на нашому майданчику. Приходьте, перевіряйте і обирайте для себе автомобіль своєї мрії. До зустрічі!